Ми нещодавно вже показували, як оцифровують Софію Київську, храм Спаса на Берестові, палац меценатів Терещенків. Нас до цього підштовхнула війна, щоб у разі знищення унікальних будівель росіянами ми мали змогу відбудувати їх максимально точно.
І от нарешті взялися за козацькі храми. Почали ось із цього Свято-Покровського на Київщині. Йому майже три сотні років. Святиню сканували з повітря і фотографували всередині.
За філігранною роботою майстрів спостерігала Дар'я Цесарук.
Андрій запускає дрон над церквою, той здіймається на шість метрів угору і вже за лічені секунди на екрані монітора те, що ніхто не бачив десятиліттями. Їй майже триста. Вона тут, у селі Креничі, стоїть ще з часів козаччини.
Вона невелика, тому що в ті часи це ще були такі бурхливі періоди нападу кочівників, в першу чергу татар з Криму. І в козаків було традиційно евакуювати свої церкви. Розбирали цю церкву, вкладали її на підводи і вивозили.
Цю така доля оминула, щоправда, відтоді, як збудували, її жодного разу і не реставрували. А отже, про стан усіх конструкцій, як всередині, так і ззовні, фахівці тільки здогадуються. З'ясувати, що там, можуть тільки найсучасніші технології.
Фотограметричним методом робимо цю роботу. Ми бачимо поверхню дуже добре, кожну деталь подивитися, що там защілена, а чи потрібно цю дошку поміняти, чи не потрібно, трухла вона, чи не трухла.
Тим часом дрон кружляє навколо самої церкви. Менш ніж за півгодини він робить сотні світлин ржавого даху, старих перекриттів і куполу.
Це, по суті, фіксація взагалі стану пам'ятки, от як воно є. В випадку будь-яких військових дій або, хто зна, там, пожежі, якщо буде потреба відновити частково або повністю, це можна буде зробити.
Бо ж на третій рік війни потрощених святинь по всій країні уже більше півтисячі. Всіяна дірками від снарядів Свято-Георгіївська, без даху Ясногородська. Нема більше дерев'яної церкви у Лук'янівці. Російське військо спалило її ущент. А це Лукашівка, село на Чернігівщині. Від столітнього цегляного храму зосталися самі тільки стіни. Окупанти підірвали його із середини.
Тут стояли сто двадцяті міномети, і, звичайно, був боєкомплект, і тут стояли купа ящиків з боєкомплектом, і, звичайно, коли відбувся прильот сюди, то почали детонувати.
Навіть якщо їх візьмуть відбудовувати, то зробити так, як було до, практично неможливо. Нові ж методи це гарантують до найменших дрібниць. Своє так само сканують у Європі і Сполучених Штатах. Нас штовхнула війна. Щоби оцифрувати таку церкву, треба щонайменше кілька днів. Після відзняті світлини оброблять у спеціальній програмі і створять тривимірну копію. Це займе кілька тижнів. Доти працюють ще й усередині. Поки Андрій вручну фотографує кожен її куточок.
По метру, півтора Переставляючи камеру, робимо кадри з різних кутів і потім з різної відстані.
Роман досліджує дзвіницю.
Це ж сходи, скільки їм років? Ну, не менше ста, то точно.
Досі для сторонніх очей вона була під замком. Побачити її віряни могли хіба з вулиці, тож ці кадри просто унікальні, бо на її стінах уся історія самої будівлі.
тисяча дев'ятсот десятий рік, а там ми бачимо тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік взагалі. Ну, це дивина, але от за сто п'ятнадцять, за сто чотирнадцять і за сто тридцять років вони виглядають як свіжі. Написи на стінах, які залишали майстри після побудови і поточних ремонтів.
Таких церков тільки на Київщині зо два десятки. Щоби зберегти їх для нащадків, наші фахівці хочуть оцифрувати усі. А це дуже дорого, тож нині шукають фінансування. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.